Велике українське відвоювання. За що бореться правий сектор?
Ми, бійці і командири правого сектору, пам'ятаючи героїчну боротьбу Святослава Хороброго і Данила Галицького, Богдана Хмельницького і воїнів УПА, втілюючи право народу на повстання проти несправедливості, усвідомлюючи відповідальність перед загиблими і покаліченими героями Майдану, ведемо бій.
За право кожного українця на людську гідність. За справедливий суд над Беркутом та іншими псами окупаційної системи.
Проти приниження і зубожіння українського народу. Проти війни влади із власним народом.
За відповідальність виборця і відповідальність політика, за виборність суддів.
Проти продажної маргінальної демократії. Проти виродження і тоталітарного лібералізму.
За традиційну народну мораль та сімейні цінності, за багатодітну українську родину, фізично і духовно здорову молодь.
Проти культу наживи і розпусти. Проти будь-яких інтеграцій на умовах, які диктує не Україна.
За єдність і світову велич української нації, за велике українське, велике європейське відвоювання.
Це тільки починається. Починається відродження Русі України. Починається відродження Європи. Починається з нашого Майдану. Слава Україні!